Ми єдині, хто жодного голосу не дали, наприклад, за початок в Україні великого наркобізнесу, який назвали закон про медичну марихуану. Це не закон про медичну марихуану. Жодна здрава людина не може бути проти використання в медицині наркотичних засобів. Ну, це для України Вони і так використовуються, взагалі не питання.
Вони так використовуються.
Просто цим, знаєте, словом медична марихуана прикрили закон, в якому передбачено вирощування масштабне марихуани в Україні, наркотичної, переробка приватними структурами, переробка, реалізація в кожній аптеці країни. Це прямо в законі цьому написано. Експорт, імпорт без обмежень. Це трафіки, наркотрафіки. Це закон про легалізацію наркомафії в Україні. І тому ми єдині, хто не дали жодного голосу за це. Ми не дали жодного голосу, коли наші з вами стратегічні підприємства, великі, такі як Енергоатом, НАК «Нафтогаз», Укрпошта і Укроборонпром, перетворювали з державних підприємств, як вони називають, в приватні акціонерні товариства законом. І державу відділяли від управління цими стратегічними, важливими для національної безпеки України об'єктами. У нас, по суті, нас відділили від нашої стратегічної власності, яка забезпечує безпеку держави. Ми єдині, хто не голосували за такі закони. Масово йде вал законів, зроблених не в Україні. І тому я хочу вам от абсолютно відповідально сказати, що по кожному такому законопроекту ми готуємо подання в Конституційний суд, тому що там є повністю порушення всіх конституційних норм, які стосуються власності народу України на певні об'єкти, які ми маємо з вами. Ми готуємо серйозні листи на президента, де описуємо подробно, чому не можна такий закон приймати. Ми робимо все, щоб подати альтернативні законопроекти, і подаємо законопроекти, які скасовують те, що недопустиме для України. Но зупинити цей вал можна буде тільки і поміняти стратегію розвитку країни тільки після перемоги, коли буде перезавантаження повне владних команд, коли будуть одночасно проводитись президентські, парламентські, місцеві вибори після перемоги через півроку. І от тоді у української нації знову буде шанс обрати своїх політичних керівників, обрати парламент, президента, місцеві органи влади. І от тут дуже важливо буде для українців зрозуміти, що з кожним програшем
Ну, не на полі бою, ви маєте на увазі з кожним програшем циклу цього.
На політичному певному змаганні. Я не говорю, що програє прізвище або людина. Я говорю, що Україна на кожних таких виборах або виграє, або програє.
Програємо ми.
І битва ведеться, ну, повірте мені, з величезними ресурсами з усіх сторін, і треба дивитись не на прізвище, яке балотується, а хто за цим прізвищем стоїть. Що це за процес? І якщо ми не зможемо розібратися в цьому, зробити глибокий аналіз того, що відбувається на виборах, а будемо далі діяти емоційно, тому що нам цей емоційний продукт пропонують залежні засоби масової інформації, ми не зможемо вибитися з цього. Тому що Україна – це, ну як вам сказати, це неймовірне багатство всередині Європи. Неймовірне багатство. В світі більше. Ну не існує нічого подібного, що було би так погано кероване. Щоб, знаєте, от воно лежало просто, ну, на підлозі, і нема кому підняти це і поставити на ноги.